Десята вже минула. З вами цього ранку команда Т С Н, канал один плюс один продовжує роботу в об'єднаному марафоні. Запускали безпілотники і били балістикою. Сьогодні впродовж ночі росіяни знову тероризували цивільних з Ростовської області і тимчасово окупованого Криму цілили ракетами «Іскандер-М», а ще здійняли в небо сто вісімдесят три ударних Б П Л А. Уже традиційно шахеди злітали з російських Брянська, Курська, Орла та Міллерова. Наразі в повітряних силах офіційно підтвердили збиття сімдесяти семи дронів, ще майже стільки ж локаційно втрачені. На ворожі цілі наші бійці полювали на сході, на півночі, на півдні та в центрі країни. Внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Донеччина та Миколаївщина. Рано вранці оголошували тривогу і в Києві та області. Жителі столиці сьогодні вже чули гучну роботу нашої П П О. Максимально прискорювати створення української балістики – це головне завдання на сьогодні, заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. За його словами, саме далекобійні спроможності Збройних сил і є головною гарантією безпеки України. Також глава держави провів нараду щодо розвитку військової авіації, передусім того, що стосується літаків Еф шістнадцять, які вже є в Україні, і тих, які мають прибути найближчим часом. За словами президента Зеленського, ухвалено деякі кадрові рішення, які мають підсилити управління військовою авіацією.
Були доповіді про забезпечення наших бригад, про комплектацію наших підрозділів, також дуже детально про українську ракетну програму, наші ракетні розробки, наші виробництва. Завдання максимально прискорювати створення нашої української балістики. Наша далекобійність – це чітка та ефективна гарантія безпеки для України.
До п'ятдесяти одного зросла кількість постраждалих цієї ночі в Харкові внаслідок російської атаки дронами. В Салтівському районі удари припали в багатоповерхівку та в припарковані авто, а в Основ'янському в будинок та в крамницю. Там спалахнув дах ще одного багатоквартирного дому. Також є руйнування в Слобідському та Київському районах. В області ворог напередодні з авіації масово атакував Куп'янськ. З-під завалів рятувальники дістали загиблого чоловіка. Ще одного досі шукають. Із місця удару правоохоронці вилучили фрагменти авіабомби ФАБ п'ятсот. Двоє людей загинули на Херсонщині через атаку російських дронів, зокрема у Саблуківці. Російський безпілотник впав просто на подвір'я приватного будинку. Господар спробував винести його за межі, однак той здетонував в руках. Чоловік помер дорогою до лікарні. Ще п'ятеро людей дістали поранення, двоє на автопарковці в центрі Херсона під час атаки ворожого дрона на цивільні авто. Рятувальники весь день гасили пожежі в умовах підвищеної небезпеки. Після обстрілів займалися автомобілі та горіли чотири житлові будинки.
Поранені, руйнування і пожежі є також в Нікопольському районі на Дніпропетровщині. Постраждали дворічний хлопчик і його батьки. В усіх контузії. Осколкове поранення дістала також сорокадворічна місцева жителька. Внаслідок обстрілу спалахнули пожежі. Пошкоджено чотири будинки, інфраструктуру та електромережі. Ну а докладніше про наслідки російської атаки на Харків зараз наживо розпитаємо кореспондентку Т С Н Юлію Бойко. Вона працює на місці влучань. Юлю, прошу розповісти про масштаби руйнувань і що відомо про стан потерпілих. Я так розумію, їх кількість зростає.
Вітаю, Свято. Ми зараз знаходимося в Слов'янському районі на одній з локацій влучань. Зокрема, ви можете побачити, що комунальники вже все поприбирали, але, однак, на асфальті досі залишились, залишились сліди після пожежі. Пожежа розійшлась на п'ять поверхів будинку, будинок весь у сажі, і також на місці досі знаходиться одна із спалених автівок. Зокрема, під ударами було чотири райони міста. Били росіяни шахедами типу «Герань два», їх було сімнадцять, і здебільшого били росіяни по житловим кварталам.
Очень страшно. Если бы за пять минут не вышла бы, наверное, осталось бы.
Дуже страшно. Якби за п'ять хвилин не вийшла, то не знаю, що було б. Все в склі, бачите, скільки ми виносимо.
Еще на... Вот, ой, вот, смотрите, шестой этаж у меня.
Ось дивіться, шостий у мене. Он два вікна мої.
Вот, шестой этаж, он два окна.
Благо я вийшла в коридор. Вікна, все полетіло. Ми почули шахеди.
Он посередине, видите?
Спочатку їх почули та вийшли в коридор, а вже потім почули, як воно вибухало і вилетіли вікна.
Вот это у меня оба окна. Благо, что я была в коридоре. Я вышла в коридор.
На одній з локацій знайшли вибухонебезпечний предмет. Він не розірвався і тепер його досліджують вибухотехніки, аби впевнити, що це не касетний снаряд, бо е, розкидані дрони, як це було в Києві, коли вони вибухали вже згодом.
Після того, як в Києві були такі виявлені заряди, то нам потрібно бути дуже і дуже обережними, бо все може бути. І поки що не відпрацювали взривотехніки, неможливо приходити і е, брати щось, або поряд знаходитись.
І дійсно, на цю хвилину вже збільшилась кількість постраждалих. На цю хвилину відомо про п'ятдесят одну людину, яка звернулася до медиків по допомогу. чотирнадцять людей отримали поранення від скла та уламків. Восьмерох людей було ушпиталено. Серед них є і одинадцятирічна дитина. Святе.
Дякую тобі. Кореспондентка Т С Н Юлія Бойко про нічну атаку по Харкову. Більше півсотні людей постраждали від цього дронового удару. Кожен кілометр захопленої української землі коштує Росії двадцять сім життів своїх солдатів, підрахували журналісти бі бі сі. В бій кидають рекрутів, які проходять лише місяць навчання перед відправкою в Україну. А відтак темпи наступальних операцій тепер помітно впали, пише Інститут вивчення війни.
Якщо торік в листопаді окупанти просунулися вперед на вісімсот квадратних кілометрів, то вже в квітні цього року а, всього на сто сімдесят п'ять. Найгарячіше на Покровському відтинку. Генштаб лише за минулу добу зафіксував там вісімдесят три атаки. Непростою залишається ситуація на Лиманщині. Тривають бої неподалік Мирного та Зеленої долини. Лізуть росіяни на Курщині, там від учора відбили двадцять атак противника. А ще на Південному фронті захлинулися одинадцять ворожих штурмів. Вдалося знешкодити чотири танки окупантів і сорок вісім їхніх артилерійських систем. Загалом же на фронті минулої доби двісті шістнадцять бойових зіткнень. Вибухова ніч в Криму і в Краснодарському краї. Армія країни-агресорки повідомляє, що їх атакували сто сімдесят дронів, вісім крилатих ракет «Storm Shadow», три ракети «Нептун» і ще чотирнадцять безекіпажних катерів. На окупованому півострові довелося перекривати Керченський міст, а по всьому Криму оголошували тривогу. Очевидці повідомляли про звуки вибухів та роботу російської П П О у Червоноперекопському районі, у Керчі та Феодосії. На в'їзд до незаконного Керченського мосту через атаку утворилися затори. Кілька Б П Л А полетіли далі до Краснодарського краю. Через роботу російських засобів П П О та ребів є влучання в кілька житлових будинків. В Новоросійську момент вибуху посеред багатоквартирного будинку зафіксували на камери. Після влучання зайнялася одна з осель, чотири людини постраждали. Гаряче цієї ночі було і в Ростовській області. Телеграм-канали повідомляють про падіння уламків дронів на два будинки. Окрім того, що найменше п'ять вибухів чули в курортному містечку Анапа. Там також є влучання в помешкання росіян. Українські військові в понеділок, п'ятого травня, візьмуть участь у британському параді до вісімдесятої річниці з дня завершення Другої світової війни. Вони крокуватимуть поруч зі збройними силами інших країн співдружності. Окрім британців, це сили Австралії, Канади та Нової Зеландії, які нестимуть прапори своїх країн. Міністр оборони Сполученого Королівства Джон Гілі заявив, що в розпал першої повномасштабної війни в Європі з часів Другої світової цілком доречно, що Збройні сили України, які нині борються на передовій за свободу, будуть представлені на понеділковому заході. Загалом перед вісімдесятою річницею в Великій Британії заплановані також авіашоу та служба подяки героям Другої світової, в якій візьмуть участь члени королівської родини. На заході, нагадаю, на відміну від Росії, День пам'яті, примирення і перемоги над нацизмом відзначають восьмого, а не дев'ятого травня. Саме в цей день, вважається, Німеччина беззастережно капітулювала. Спуститися в одеські катакомби відтепер можна з будь-якого місця на землі. Працівники археологічного музею спільно з фахівцями науково-дослідної лабораторії створили три де-модель підземелля. Як метр за метром сканували темні кам'яні коридори за допомогою сучасної техніки, бачив кореспондент Т С Н Сергій Осадчук.
Озброївшись штативами та фотокамерами, працівниці музею спускаються під землю на понад тридцять метрів. Це підземелля під відомим у Одесі районом Молдованці. Колись з цих глибин діставали черепашник і побудували з нього усе середмістя. Тепер просто посеред шахти розставляють фототехніку, яка має зробити понад півтори тисячі знімків печер.
Треба зробити величезну кількість фотознімків з різних ракурсів, щоб потім програма змогла це считати і зрозуміти, що це один об'єкт. І як я кажу, потім це доповнить лазерні скани, і наше зображення буде більш якісним і деталізованим.
Дар'я працює зі спеціальним сканером, який за допомогою лазера сканує кожен камінець. Подібну роботу проводили і в самому музеї, але під землею техніка працює в інших умовах. Висока вологість та пил. Фахівцям довелося розробити власну методику.
Треба було весь час перевіряти, щоб не запотіли е, камери, не запотіли лінзи, не запотіли дзеркала. Е, і друга, з якою у нас було більш за все проблем, це повна відсутність світла.
Щоб отримати якісні світлини, довелося тягти у печери і чимало штучного світла. Відскановану інформацію тиждень завантажували у потужний комп'ютер, а той потім три доби створював віртуальну модель одеського підземелля. І тепер спуск в катакомби онлайн виглядає ось так. Фахівці кажуть, це не лише задоволення від віртуальної подорожі, а й можливість зберегти унікальні місця.
І ось цей метод, він також може дозволити от, спостерігати зміни, які відбуваються, тому що ніхто не знає, яким чином відбуваються оці наші страшні ракетні атаки на ці печери, тому що без наслідків це точно не проходить. І, власне, зафіксувати ці наслідки можна і за допомогою нашого методу.
Не відставайте, будь ласка. З музейниками погоджуються і екскурсоводи. Вони водять туристів цими темними історичними коридорами, щоб зберегти не лише історію місцевості, але й її автентичність.
Будують на багатоповерхівки та затампонували, і все. І можна сказати, це унікальне явище перестає існувати. Люди можуть подивитися, як це виглядає.
А ще віртуальна екскурсія дозволяє пройтися під землею і людям з клаустрофобією. Подивитись є на що. В кам'яних коридорах можна прослідкувати цілу епоху від самого початку будівництва міста. Загальна довжина одеських печер – майже три тисячі кілометрів. Тут є унікальні підводні озера, в яких у пітьмі мешкають ракоподібні істоти. Є і заповідні печери, де знаходили кістки стародавніх тварин. Тож із скануванням підземель фахівцям роботи вистачить ще на кілька років вперед. Сергій Осачук, Сергій Геленюк, Одеса, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Повстання роботів в прямому ефірі в Китаї людиноподібна машина напала на інженерів під час випробувань. І цей момент потрапив на камери спостереження. Робот Unitree H один був підвішений на гаку в тренувальному залі. Аж раптом з невідомих причин почав розмахувати руками, ніби намагався напасти на дослідників поруч. Через ці рухи впав комп'ютер, за допомогою якого ним керували. Але навіть після цього машина не зупинилася. Вгамувати робота вдалося лише після відключення його від джерела живлення. Фахівці пояснюють таку реакцію робота тим, що в нього спрацювала автокорекція і він так намагався відновити рівновагу. Однак це вже не перший подібний інцидент з цією моделлю. В лютому цього року Unitree H один під час зимового гала-фестивалю фактично так само напав на глядача, коли той простягнув йому руку, щоб потиснути, а робот почав агресивно махати своїми руками і кидатись. В ситуацію навіть довелося втручатись охоронцям. І на цьому завершую випуск Т С Н. Наступний о десятій тридцять, а далі слово ведучому один плюс один з нічної варти. Об'єднаний марафон триває. Залишайтесь з нами.